Доброго дня, шановні заступники директорів. Мене звати Іванова Ліза. Я мер Кримківської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Дозвольте представити вам структуру учнівського самоврядування нашої школи. Дитяча організація нашої школи має назву «Іскорка» і керується в своїй роботі таким девізом: можна жити, можна існувати, можна думати, а можна й повторяти, та не можуть душі зігрівати ті, що не палають, не горять. Основний принцип роботи шкільної мерії – правило: самі зробили, самі вирішили, самі відповідаємо. Керівним центром самоврядування є мер школи, але воно має двоступневу структуру – загальношкільну та класну. Друга підпорядковується першій. Робота мерії заключається у роботі чотирьох комісій: комісія освіти, комісія дисципліни і порядку, комісія інформації, комісія культури і дозвілля. Кожна з них працює за планом, який складається на початку навчального року. Але план не є результатом однієї окремої людини. Він складається із пропозицій учнів, класних колективів, пропозицій учителів та адміністрації школи. Пропозиції розглядаються і затверджуються на засіданні шкільної мерії. Кожну комісію очолює голова, тобто людина, що несе відповідальність за реалізацію запланованого. Детальніше з роботою кожної комісії вас ознайомлять їх очільники.
Доброго дня! Мене звати Поліщук Олександр. Я очолюю комісію освіти «Ерудит». Комісія освіти «Ерудит» займається освітніми питаннями у школі. Основними її завданнями є організація рейдів перевірок успішності учнів, надання допомоги вчителям в організації тематичних вечорів, залучення учнів у гуртки, контроль за санітарним станом у школі, класах, дотримання особистої гігієни учнями, проводить заходи, направлені на підвищення якості знань учнів. У цьому навчальному році члени комісії освіти допомогли у організації проведення тижня правознавства, тижня математики, Дня української писемності та мови.
Добрий день, мене звати Лєра. Я голова комісії дисципліни і порядку Струнко. Наша комісія займається одним із найважливіших питань у школі. Члени цієї комісії організовують чергування учнів по школі, перевіряють дотримання дисципліни і порядку, контролюють належний санітарний стан кабінетів, які знаходяться на самообслуговуванні.
Доброго дня, я Іра, голова комісії культури та дозвілля «Гармонія». Комісія культури та дозвілля «Гармонія» виконує такі функції: Проведенням культурно-масових заходів, несе відповідальність за підготовку і проведення дозвілля. Через представників з кожного класу організовує по класах культурно-масову роботу, залучає учнів до участі у загальношкільних заходах, веде роботу так, щоб розвивати організаційні здібності учнів. У 2014-2015 навчальному році комісією культури і дозвілля, крім традиційних заходів День вчителя, осінній бал, новорічних ранків, було проведено акції «Напиши листа солдатові, підтримай його». Учні взяли участь у флешмобі «Україна – єдина країна». Серед молодших школярів користуються популярністю веселі перерви.
Доброго дня, я Ревік, голова інформаційної комісії «Дивосвіт». Хто володіє інформацією, той володіє світом. Саме такий девіз нашої комісії. Вона відповідає на всі інформаційні питання шкільної мерії, випуск газет, висвітлення заходів у пресі та на сайті школи. Популярними є інформаційні хвилинки для учнів молодших класів, конкурси плакатів, малюнків та газет. Так, у першому семестрі 2014-2015 навчального року комісією інформації було проведено випуск газет до Дня вчителя, Нового року, Дня Соборності України, конкурс плакатів «Ми за мир» серед учнів школи, конкурс презентацій «Чарівниця осінь». Кращі роботи були опубліковані на сайті школи.
І наостанок ми б хотіли поділитися з вами головними вимогами для успішного розвитку самоврядування. Перше. Чіткий розподіл обов'язків між членами мерії, оптимальна структура, чітка система роботи кожної комісії, організація систем змагань, гласність у його роботі, нагородження та заохочення переможців. Дякую за увагу!